Шановні нікопольці, от це не по збору якомусь, це просто наш нікополець Андрій звернувся до мене, щоб йому більш легкі пластини на бронежилет. Я звернувся до Базилюка Івана Івановича, кажу, давай як то допоможемо нашому хлопцю. І звернувся ще до наших хлопців. І ось що з цього вийшло.
Доброго дня, шановні нікопольці. Звісно, враховуючи наші можливості, ми допомагаємо хлопцям, особливо тим хлопцям, які проживають в Нікополі та Нікопольському районі, допомагаємо тим, чим є можливість. Сьогодні ми Андрію передаємо кровозупинний турникет, ми передаємо пігулки, хлопці знають, як їх застосовувати, це дуже важливо в їхніх умовах. Все те, що стосується військової такої амуніції. Це і нашлемник, це все виготовлено з якісного матеріалу. Значить, це і плитоноска, це і інші засоби для обвеса, які застосовують наші військові хлопці. Також тут для магазинів є все. Також тут є такі, на них можна і сідати. Хлопці знають, для чого воно застосовується. Також ми передаємо імпортні плити. Вони достатньо високої якості. Також хлопцям передаємо, і тут не один, це хлопці їх застосовують, надівають на голову, це і від комах. Дуже зручно, зеленого такого кольору. Хлопці знають, як це застосовувати, як це все. Все те, що їм там необхідно буде.
Сумки.
Також сумки. Все, з чим звертався військовослужбовець, все, що їм там буде необхідно, все це є, тому що люди, які цим всім займаються, допомагають нам, вони знають, вже не перший рік відшивають. Від мене буде їм окрема подяка. А сьогодні хай це служить, хай це буде невелика така частина допомоги нашим захисникам.
Ну, ще додам, наші то також хлопці передали ще аптечку, теж відправимо.
Все це є.
Від себе ми, аптечка, мабуть, повністю також укомплектована.
Укомплектована.
Від себе Олександр робить от такі образи Божої Матері, також відправляємо. Ну і, звісно, прапор нашого славетного міста Нікополь. Добре, дякую, Іван Іванович.